Доброго дня, Юрію.
Всім доброго дня.
Сьогодні у нас ще одне буде питання. Питання: погано чи гарно? У кожного в житті такі речі трапляються і погані, і добрі. Але ми дуже боїмося поганих речей, ну, стосовно нас. А дуже хочемо, щоб происходили якісь такі добрі речі. Але ось чомусь дуже часто, саме через погані речі, життя нас веде до чогось, ну, такого правильного, то за якісь мрії, до гарних речей. От якось так происходить. Чому і треба боятися поганих речей?
Ну, тут треба зрозуміти одне. Чому там погано або гарно, це ж, опять же, це ж наша оцінка той ситуації, яка от трапилася. Тому що <laughs> ну, ми люди, ми хочемо для себе самого кращого, щоб у нас все було добре, але так, як хочемо ми. І ми не бачачи всієї оцієї от картинки, то, що бачить Бог, то, що бачить Всесвіт, ось він краще знає, як для нас краще, для того, щоб ми були багаті, успішні, у нас було гарне здоров'я, ми були щасливі. Тому що основне завдання, тому що ми тут знаходимося, це те, щоб ми були щасливі. У нас якби воно є вже на підсвідомості, і ми до цього якось ідемо. Ми хочемо цього. Але ми не розуміємо одного, що це ж хочемо ми. І ми не бачимо, як я вже казав, всієї картинки. І тоді ми психуємо, і тоді ми нервуємо, тоді нас якось от калашматить, колбасить. І що тоді от происходить? Ми втрачаємо зв'язок з Всесвітом, з природою, нас якби обрубує і кажуть: ага, пацан, питань нема. Ти хочеш так, ти хочеш сам. Тобто ти не хочеш довіритися Всесвіту, не хочеш довіритися Богу, не хочеш довіритися тому, що ти тут Живеш для того, щоб був щасливим так, як це повинно бути, і щоб воно повинно бути в гармонії з усіма. І тому ти підеш дуже от коротким шляхом і це от получиш. Тоді питань нема. Якщо ти все знаєш, якщо ти такий весь крутий, блін, типа, блін, да я тут все понимаю, вперед. Тобі дається, тебе обрубується від всього і кажуть: вперед, давай, дерзай. Давай от колбася. І тоді що происходит? І тоді происходит. У нас одне щось втрачається, щось там інше, сім'я, здоров'я, а тут нема ніякої містики. Тут все дуже просто, тому що воно все взаємопов'язане. Ми витрачаємо час на бізнес, ми мало уділяємо часу для свого здоров'я, як ментального, так і фізичного. Ми менше уділяємо сім'ї. І тоді, да, ми тут десь от добиваємося чогось, але ми втрачаємо це, оце, оце. Або навпаки, там ми хочемо щось от так от робити, а у нас от не виходить, ну, тому що ми не бачимо общої от картини. Коли ми довіримося, коли ми заспокоїмося і приймемо те, що вже от воно є, тоді у нас все буде добре. Тому так і відбувається, що, як ти кажеш, що типа, чому що якісь погані речі. Погані речі — це для нас тут і зараз. Але через ці, як би, погані речі ми отримуємо якийсь урок. Після цього ми стаємо мудрішими, ми стаємо більш урівноважені. Ми тоді заспокоїмося, у нас тоді здоров'я до нас вертається, тобто психіка наша успокаюється, ми починаємо довірятися, і ми підключаємося тоді знову до цього всесвіта, і ми тоді от получаємо всі його от блага. Так що якось так.
Добре, дякую.
Так, на все добре, до побачення.